Зібрати фізично духові органи в п'ять штук в одному приміщенні не, неможливо. А тут ми бачимо, по суті, копії великих концертних інструментів і справжнього інструменту. Ми намагалися так себе з різних місць, і от я ж кажу, навіть у нас є орган з Донеччини, запишемо і подамо на встановлення цього національного рекорду.
Я, як органіст, я вже думав, як звучить той чи інакший регістр на духовому органі і як він буде паралельно працювати з цим. От в, в цьому була най, найбільша складність. Найскладніший твір – це те, який я написав. Це мені прийшла ідея в голову зробити його чітко для десяти ніг. В світі ще ніхто не писав твори для десяти ніг. Для двох ніг є, люди грають. Тому треба було спеціально продумувати партії так, щоб їх можна було реєструвати абсолютно різними регістрами, щоб ми почули різні частини, різні пласти одного того самого твору.
В Харкові то, то велике щастя, що, що збудували такий гарний інструмент орган, і він е, разом з львовським органом найвеличезніший зараз в Україні. Ми маємо привернути увагу, що в Україні є інструменти, і музиканти, і прихильники музики. І то треба розвивати і, по-перше, зберегти то цей скарб.